Щиро вітаю вас із гарною такою подією, 25 років нашому інституту селянства. За ці 25 років зроблено надзвичайно багато, і хочу подякувати Олександра Григоровича Морозова і Петра Григоровича Душейко за те, що всі ці роки ці люди підтримували і розвивали інститут.
Сьогодні світова спільнота, яка займається історією людської цивілізації, з подивом для себе прийшла до того, що в основі цивілізаційного поступу стоїть не матеріальне, а духовне.
А сьогодні у нас в університеті відбулася пленарна частина Всеукраїнського круглого столу, яка стосується питань трансформації інституційних та методологічних змін в аграрній історії, що відбулися в 90-х роках минулого століття і на початку 21-го століття. Фактично наш захід присвячено 25-й річниці науково-дослідного інституту селянства та вивчення аграрної історії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Створення інституту стало реакцією на ті суспільно-політичні процеси, які відбувалися в нашій державі, стали реакцією на запит суспільства на нові знання з аграрної історії. В представленому збірнику вміщено 29 матеріалів цієї газети, які безпосередньо стосуються різних аспектів історії Голодомору 32-33 років України. Крім того, тут вміщено 65 архівних документів Ватиканського апостольського архіву. Унікальність полягає в тому, що тут вміщені оригінали італійською мовою і в їх коректному перекладі на українську мову. Тобто дослідник може ознайомитися як з україномовною версією цього документа, так безпосередньо із оригіналом.
Був дуже гарний захід, велика конференція щодо 25-ліття нашого інституту селянства. Дізнався дуже багато важливої інформації, побачив дуже багатьох відомих людей із нашого університету, і з інших університетів.